Про неї мріяли, її завойовували, захищали. Коли вирушали в далеку путь, брали з собою, а повертаючись, цілували. Вона надавала сили, натхнення, дарувала людству видатних людей та мудрих наставників. Мова про землю. Ми всі від землі, від неї наші батьки і діти. Тут, у селі Мала Клітна, що у Красилівському районі, мешкають роботящі чесні люди, котрі понад усе шанують рідну землю, віддають їй часточку своїх неспокійних сердець, пов'язують з нею, годувальницею, сьогоднішній і завтрашній день. А ще добрим словом і безмежною вдячністю згадують свого уславленого, незмінного майже півстоліття керівника господарства Володимира Федоровича Ковальчука, який, на жаль, вже відійшов у вічність. Якби ж доля була щедрішою і подарувала Володимиру Федоровичу довший вік, йому вдалося б зробити для свого господарства і селян ще дуже й дуже багато. Адже він ніколи не шкодував сил та здоров'я, працював без вихідних, поспішав здійснити задумане, наче передчував, його життєва дорога обірветься на півслові. Справа всього життя Володимира Ковальчука перейшла у надійні руки його учнів. На нещодавному зібранні колективу сільськогосподарського кооперативу «Промінь» головою було обрано Галину Василівну Терлецьку, яка тридцять років пліч-опліч пропрацювала з Володимиром Федоровичем.
Ми працювали з Федоровичем вже разом, йшли нога в ногу і починали ранішній день завжди разом. То, що ми планували, що потрібно зробити сьогодні, спланувати, що потрібно зробити на завтра. Це в нас був такий початок робочого дня. І ми, так уже працювавши, я вже біля тридцяти трьох років, а Федорович вже сорок сім років працював. Звичайно, зараз нам дуже важко, тому що нема серед нас такої людини, яка дійсно надихала нас цією енергією, яка нас всіх виховала в цьому дусі. І наш кооператив «Промінь» завжди славився По всій нашій Україні, не тільки в нашій районній області. В основному наше господарство спеціалізується по вирощуванню це тварин. Тваринництвом займаємося. Це в першу чергу вирощування тварин на, на м'ясо і вирощування нетелів на корови, це молоко. Це наша така основна галузь. То, що саме більше прибутку, це дає тваринництво. В першу чергу, коли нам потрібні кошти, це ми отримуємо так, це гроші в банку, як завжди говорив Володимир Федорович. Це молоко продамо в хорошій ціні, по хорошій ціні, також м'ясо і маємо кошти, які щоб заплатити зарплату людям і податки. Наше господарство вже знає дійсно на протязі багатьох років, знає не тільки в нашій районній області, а й за межами нашої області. Тому що славиться воно чим? Прибутковістю господарством, вмілим таким організатором, як був Володимир Федорович. Зараз нам дуже важко, тому що немає зараз серед нас такого керівника. Він завжди надихав нас своєю енергією, і це ранішній день завжди ми починали разом з ним. Починаємо працювати нога в ногу, тому що приходить він до мене в цей кабінет, сідає біля мене і завжди починаємо планувати, що потрібно зробити нам сьогодні, що потрібно зробити на завтра, от, як краще використати кошти, кошти, що купити потрібно, необхідно таке сьогодні. І в першу чергу це була забота про людей. То, що люди для нього були на першому місці. Це своєчасно дати зарплату, дати, забезпечити людей роботою, щоб люди наші не їхали за границю, Бог знає куди, щоб не шукали, щоб не розбивалися їхні сім'ї, не шукали іншої роботи на стороні. А саме головне, це його був заповіт, завжди він це говорив на кожній нас нараді, що зберегти це господарство, зберегти господарство любими способами. Як би нам важко не було, тому що це наша сім'я, ми не повинні руйнувати цієї сім'ї. І ми вже це, ще зберемося, після нього, звичайно, важко проводити наради, звичайно, важко працювати, але Володимир Федорович дуже виховав хороших кадрів. Він виховав таких спеціалістів, які дійсно розуміють, що таке наше господарство і як його щоб, щоб повинно зберегти. Спеціалісти прекрасні агрономи, у нас прекрасні спеціалісти, інженер. Він зараз інженер головний, працює моїм заступником, поставили на правління нас його. Я думаю, що при такому вихованні, як у нас Володимир Федорович виховав, ми збережемо це господарство. А це головне саме для наших людей.
Під час обирання нового голови колгоспу, от, люди всі знали, що саме краще до цієї посади, саме кандидатура вірна на цю посаду Терлецька Галина Василівна. Чому? Тому що саме більше він як заступник, Терлецька була заступником нього по економіці. Оці риси такі характеру, як енергійність, вдумливість при вирішенні серйозних господарських питань, от, дисципліна. Багато передалася нашій Галині Василівні. І під час обирання голови колгоспу не було других кандидатур, хоча було дуже багато пропозицій і з району, і з Донецької області приїжджали до нас. Давайте ми вам допоможемо фінансово, але при одній умові, що ми будемо керувати вашим господарством. Нікого люди не захотіли. Всі, а це було десь біля трьохсот з чимось людей в клубі.
Нашому. Кстати, клуби наші всі працюють. В тому клубі, де вона, ми обрали голову колгоспу, всі одноголосно. Це дуже було деяким керівникам нашого району було дуже дивно, що така згуртованість людей. Ми не хочемо нікого, ми хочемо тільки Терлецьку Олену Василівну, щоб вона керувала. І от протягом цих певних часів ми дивимося, вона корабель наше господарство веде вірним руслом, і ми не бачимо, що ми в майбутньому щось у нас схибиться. Дай Боже, щоб надалі так було.
Це господарство по праву є одним з кращих на Хмельниччині. Цього року увесь колектив кооперативу «Промінь» села Мала Клітна Красилівського району був відзначений керівництвом області і занесений на обласну дошку пошани.
Протягом останніх років, навіть місяців, аграрії Красилівщини і в цілому держава Україна втратила двох знаних керівників. Це пана Плютинського у на Рівенщині і, звичайно, на Красилівщині і на Хмельниччині це Ковальчука Володимира Федоровича. Перший з них пропрацював більше п'ятдесяти років, а Володимира Федоровича трошечки не дотягнув. Всього-навсього три роки до півстолітнього досвіду тільки керівником даного господарства. Завдяки чому це господарство і на сьогоднішній день існує в важких економічних умовах, тому що я вже це починав з цього, тому що тут є кадрова підготовка фахівців від нижчої до середньої і вищої ланки. Це вже традиційно. А чому? Тому що сам керівник Володимир Федорович, який донедавна очолював дане підприємство, дуже високу планку у цих вимогах ставив перш за все сам до себе. Чому це господарство збереглося? Скажу, тому, тому що він аналізував ту ситуацію, яка відбувається в державі, її економічному розвитку, які, в її економічне становлення, і приміняв, уміло приміняв це до свого колективу, до свого господарства. Адже він відповідав за десятки і сотні працівників і їхні сім'ї, він ніс відповідальність. Завдяки тому, що Володимир Федорович був працівником, фахівцем, консерватором в певній мірі, сьогодні це господарство існує. І не тільки існує, воно задає тон всім іншим господарствам області.
Немає в області аграрія, який не знав би Володимира Федоровича Ковальчука. Саме завдяки йому село Мала Клітна і сільськогосподарський кооператив «Промінь» стали знаменитими. Він засвідчив конкретними справами, що українське село здатне піднятися із злиднів і розрухи. Варто лише дружною громадою поборотися за добробут усіх і кожного зокрема, відійти від стереотипів.
Працівникам цього господарства пощастило мати керівника, який випереджав час, вмів згуртувати людей на плідну працю в ім'я процвітання господарства, а значить і покращити життя кожного селянина. До нього йшли за порадою і підтримкою не лише з виробничих питань. Він умів розрадити, підказати мудре рішення у розв'язанні особистих проблем кожного. Він був мудрим наставником і батьком господарської родини.
Володимир Федорович дуже була хороша людина. Я, наприклад, до нього привикла. Довге время працювала в нього в колгоспі. Яке невзгоди в мене були, чи в сім'ї, чи на роботі. Часом така жаль, обіда, йдеш до нього, от-от плакати будеш, підеш, поговориш з ним. Він тебе так, як рідний батько, прийме, пойме, послухає, дасть тобі якесь пояснення і і пожаліє, і дуже, мені дуже його жалко. Вийдеш в нього з кабінета зовсім з другим настроєм, зовсім, зовсім, зовсім друга людина. У нас таку в сім'ї була така якась одна недорозуміння, я лишала і хотіла їхати, малий сказав: мам, ти собі як хочеш, а цього голову колгоспу, школу і колгоспу, і село я не покину ніколи. Я тоді Володимиру Федоровичу таке казала, він каже, бачиш, золота дитина, як це так, і він таке все поняв, що, що таке можна, такій дитині таке сказати. Він сказав: мама, нікуди ми звідси не поїдемо, мені жалко цього всього.
Він для нас був і батьком, і в першу чергу, і вихователем. Так, як кажуть, вчилися в академіях, в інститутах, то того не візьмеш. А от практики, і, ну, практики набули ми фактично завдяки Володимиру Федоровичу. Що він дуже багато нас вчив, требував, сам дуже багато працював зранку до пізньої ночі, заставляв нас.
Наскільки треба любити землю, щоб у наш нелегкий для селян час, коли стільки бід і проблем, залишитися добрим, совісним і дбайливим господарем, коли щодня ти ведеш боротьбу то з негодою, то з проблемами у тваринництві. Звідси неспокій і недоспані ночі. Але ж має десь бути прорив із пекельного кола. І в ніякому разі не можна зневіритися.
Згадуючи Ковальчука Володимира Федоровича, мені б хотілося згадати слова про пісню «Реквієм» Назара Яремчука. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я так вірно любив, як я так вірно любив, я так вірно кохав Україну, видно, в цьому найбільша провина моя. Ці слова можна віднести до нашого Володимира Федоровича. Він дуже любив своє господарство, дуже любив своїх людей. Він горів роботою, переживав. Кожен день думав одне, як тримати наше господарство.
Бути одночасно спокійним і врівноваженим, а коли треба горіти роботою, він горів. Бути дуже розумним при вирішенні серйозних господарських питань. От. А саме більше, саме більше праці і енергії Володимир Федорович вклав в нашу тваринницьку галузь, тому що тваринницька галузь приносила саме більші кошти, саме більший дохід для господарства. Згадуючи його діяльність, не було такого дня, щоб він не цікавився роботою тваринницького комплексу. На цьому комплексі знаходиться біля тисячі корів. От. І він так відлагодив систему нашого, нашої роботи, що ні одного дня він не всі показники знав, скільки надоїли молока, яка жирність молока, скільки пішло в запуск корів, як працювали телятниці, що необхідно вирішити в найближчий кричущий час, щоб обов'язково ці питання ніколи не, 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 не виходили з його поля діяльності. І тому були такі часи, що ми брали вісімсот дев'ятсот тисяч до мільйона в місяць коштів за здане молоко. За наше молоко билися самі кращі господарства нашої держави. Це Ковель молоко, Хмельницька сирбаза, Львів, Галичина і так далі, і так далі, і так далі.
Володимир Ковальчук був справжнім господарем на землі. Він зумів зберегти поголів'я худоби від повального вирізання, як це робили горе-господарі. Він любив, цінував землю і заповідав берегти її кожному.
Не можна землю продавати. І якщо буде купля-продажа землі, то вони раз в житті продадуть її. Раз в житті. І не буде ні їх дітям, ні внукам, нікому не буде. От. І ці гроші розійдуться за один день, за два, за місяць. І доступу до землі не буде в них.
Володимир Федорович – уособлення моральності, добропорядності, мудрості і справжнього господаря. Таких, як він, одиниці. Земля народжує лицарів духу і честі нечасто, і місія, яка на них покладається, надзвичайно важка та відповідальна. Нехай же промінь, який яскраво засвітив Володимир Ковальчук, зігріває це господарство ще не одну сотню років.